Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогодні у нас <laughs> такий буде, знаєте, досить незвичний вечір. Такого вечора в нас ще не було. Ми додому з роботи приїжджаємо десь там 5:15, ось так. І нам сьогодні світло будуть давати тільки година через годину. Буде світло о 6 годині на годину. І буде світло о 8 годині на годину. А потім в 9 взагалі вирублять на 3 години аж до 12 ночі. Тому я вже так посиділа на роботі, подумала над цим питанням, як же ж мені, Господи, організувати все це. І вирішила, поки нема світла, а ми приїхали додому, в нас немає світла, треба швиденько підготувати всі продукти для того, щоб далі готувати їх на плиті, коли дадуть світло. От. Дають світло, готую, нема світла, біжу на город. <laughs> Ну, коротше, якось ось так. А вам бажаю приємного перегляду.
Поки немає світла, починаю підготовлювати м'ясо під відбивні. В мене Саша дуже любить відбивні, тому ми їх готуємо доволі часто. Зараз треба порізати, повідбивати, підготувати все, щоб коли тільки дали світло, я могла зразу стати і їх жарити, бо жарити займає час, а в мене всього буде тільки 1 година. Ці відбивні чисто для Саші і Дениса. Я зараз не їм жирне м'ясо і взагалі свинину, так як я знаходжусь на правильному харчуванні і слідкую зараз за своєю вагою, тому готую для них окремо, для себе окремо. І також підготовлюю собі тісто, не тісто, суміш для того, щоб жарити кабачкові оладки. Я дуже їх люблю їсти на вечерю, тому зараз треба їх потерти, все зробити, щоб коли буде світло, щоб я їх тільки насмажила, і в мене буде на 2-3 дні вечері.
Я їх дуже люблю їсти із йогуртом, але йогурт у мене чистий, без різних добавок, без цукру, просто йогурт.
О! Денис, я сейчас
Ура! Дали світло, тому я починаю швиденько смажити відбивні. Смажу, як ви бачите, таке біленьке, да, на сковорідці, це смалець. Я вже, мабуть, рік, а то й більше, мабуть, не смажу на соняшниковій рафінованій олії, тому що це хімія і дуже-дуже шкідливо для нашого здоров'я. Перейшла на смалець або кокосова олія. І поки відбивні смажаться, швиденько готую тісто для кабачкових оладків. Добавляю яйце одне або можна два, в принципі, не особо то велика різниця. Також додаю кисломолочний сир і 5% жирності. Обов'язково я ніколи не беру обезжирені продукти, тому що жири дуже потрібні для нашого організму. І використовую цільнозернове борошно. Біле борошно в своїх стравах не використовую зовсім. Все перемішую і залишаю, якраз воно постоїть, поки жаряться відбивні, і мука трохи розбухне і дасть в'язкості.
А поки мої відбивні жаряться, я хочу з вами поділитися і розповісти, як і обіцяла в попередньому відео, так, який результат дало моє правильне харчування. Я сьогодні стала на ваги, і прямо я була в шоці, це можна так сказати, тому що якось навіть раніше не було таких результатів. За тиждень рівно я зважилася в понеділок той і зважилася сьогодні.
За тиждень в мене пішов 2 кілограма і 700 грам. При тому, що я взагалі не була голодна, харчувалася смачно. В общем, я дуже рада таким результатам, тому що, я ж кажу, коли я худнула 2 роки назад, то таких в мене результатів не було. Я скидувала за тиждень і 600 грам, а бувало взагалі нічого не скидувала, але терпляче притримувалася харчування, і потім воно все одно давало свої результати. Тому ось так. Я дуже рада, що тема правильного харчування вам цікава. І також хочу, знаєте, зразу вам розповісти, бо в мене дуже є багато глядачів, які дивляться і мене, і мою маму. А вона зараз також хоче почати практикувати правильне харчування, то вона буде харчувати зовсім не так, як я. Вона саме купила меню, так сказати, де вже все прораховано, посчитано, і мікроелементи, і калорії, і все. Я нічого не купувала. Я всі свої тарілки формую сама, я просто багато читала, багато дізнавалась різної інформації і вже, виходячи з цього, роблю свої тарілки. Я не знаю, наскільки їм калорій, тому що я нічого не рахую, не калорії, не мікроелементи. Я просто опираюсь на ті знання, які в мене є, а десь щось дивлюсь в інтернеті, якісь рецепти, піддивляюсь, як правильно формувати тарілку, і так і харчуюсь. Тому в нас зовсім це різне. Розкажу вам, як в мене це відбувається, як я це формую. На роботі, коли в мене є якісь там 10-15 вільних хвилин, я продумую, що я буду їсти завтра. Це дуже важливо планувати, що ви будете їсти. Це така основа, тому що якщо ви не сплануєте і не купите потрібні вам продукти, то ви наїстесь того, що є в вашому холодильнику. І отак, от бачите, в мене на листочці прописано. Це один день, це другий, це третій, це четвертий. І прописую. Потім цей листочок забираю додому, бо я забула. Ну, звичайно, я не пам'ятаю, що я там напланувала їсти. От. І вечором готую і все збираю.
І сьогодні я вам покажу приклад, яку я тарілку буду формувати на завтра, на сніданок і на обід. Тому що вечерю я вже вдома, і ви знаєте, мені досі не надоїли кабачкові оладки, от я їх і готую, і вечерю постійно кабачковими оладками. Саша продовжує розбирати наш дровник. Там вже построїли дровник, то наші сусіди, то вже їхня територія. Також моє правильне харчування будується ще не тільки на тому, що це корисні продукти, там, правильні по своєму БЖУ, так, а ще тому, що продукти повинні бути натуральні, тому що зараз просто у всьому є барвники, консерванти, стабілізатори. Це все впливає на наше здоров'я. А якщо немає здоров'я, то схуднути дуже важко. Тому я підходжу ще з тої точки зору, що ми повинні, ну як сказати, очистити свій організм. Тому якщо не їсти або намагатися, я розумію, що повністю не їсти неможливо, але намагатися якомога менше їсти хімії, оцих всіх іскусственних добавок, це дуже гарно впливає на ваш організм і, відповідно, ви худнете. Тому що тоді, коли я худла 2 роки назад, то я цього не дотримувалася, я за цим не слідкувала, я просто слідкувала за калорійністю і за тим, що я їм. А на ці моменти не звертала уваги, можливо, тому в мене і не знижувалася так гарна вага. Що я маю на увазі? От я, наприклад, купувала квасолю. Найкраще її зварити, але в той день в мене не було світла для того, щоб її зварити, тому я її купила. Але я пішла в АТБ і перерила всю квасолю. <laughs> Ви розумієте? В тій є цукор, в тій є барвники, в тій є якісь стабілізатори. І я знайшла ось тільки одну квасолю в АТБ, в якій в складі Квасоля, вода, вода питна і сіль кухонна. Розумієте? Тобто, так, оце така квасоля і повинна бути, без всяких стабілізаторів, консервантів і добавок. Сьогодні я в магазині вибирала хліб. І ви знаєте, що мені Саша сказав? Бо я його стояла, вибирала чи 5, чи 7 хвилин там десь. І він каже: блін, ти хліб вибираєш, наче труси. Я кажу, ти знаєш, говорю, я труси стільки не вибираю, скільки хліб. От. Просто береш хліб, а там отакий склад. Це ненормально, так бути не повинно. От. Я знайшла там один хліб, в ньому більш-менш був склад, принаймні не такий великий, і там якийсь один був компонент, стабілізатор чи консервант, в общем, і все. А потім мені попався до уваги, це ми були сьогодні в Сільпо, такий хліб житній, діабетичний. І тут склад найкращий, що я бачила. Тут борошно житнє, вода питна, висівки пшеничні, це взагалі суперфуд для нашого організму. Олія соняшникова – це те, що погане, тому що рафінована соняшникова олія – це прям яд для нашого організму, для наших судин, для нашої серцево-судинної взагалі системи. От. Але, ну, без неї не знайти. По крайній мірі, в мене не вийшло. Та сіль кухонна. Все. Немає цукру тут, немає всяких барвників, тобто супер. І 206 калорій, найнижчу цінність, ну, нижчої цінності хліба я ще не бачила. Тому знайшла такий хлібчик. Ось так я вибираю продукти. Прям стою і дотошно все перечитую, але знаходжу якомога меншу, ну, найкращий склад, верніше сказати. От. В ідеалі хочу пекти хліб сама. Але це, мабуть, можливо вже восени, коли закінчаться городи, бо в мене просто немає часу. А так я могла би пекти сама. Для мене це абсолютно не проблема. Покажу, як я формую сніданок. Я завжди беру тарілку, хоча я несу їжу в лотку на роботу, але я беру тарілку, тому що мені потрібно орієнтуватися по тарілці. В мене йде одне яйце,
В мене йде зелень. Овочі в мене завжди займають десь півтарілки. Зелень і огірок. Також в мене йде квасоля. Треба, може, коли буде трохи більше світла, зварити квасолю, щоб в мене вдома була зварена квасоля. Так, ось так, квасоля. Так, і в мене два кусочки хлібчика. І намазую хумусом. Купила хумус вперше, але я знаю, що він дуже-дуже корисний. Але і тут накидали гімна. Але не змогла я знайти хумус, який був би натуральний. Це треба готувати самому. А тут є консервант, сорбат калію, розумієте? Стабілізатор. Оце все погано. Олія соняшникова. Якби я робила, то я б робила без всього цього. І замість олії соняшникової додавала оливкову олію першого віджиму. Ну, але поки що ось так. Я обов'язково знайду в інтернеті рецепт хумусу і приготую сама його. Тому два бутербродика ось так із хумусом. І все. Ось отакий завтра буде в мене сніданок. А потім я все це просто перекладую по лоточках. В такому сніданку все повністю збалансовано по мікроелементам, по БЖУ, ну я так думаю, на вид, я думаю, що тут нормально, тут все корисне. Ну і плюс ви після нього не будете хотіти їсти, ви будете не голодні і у вас не буде бажання з'їсти ту шоколадку, чи вафлю, чи печиво.
Коротше, не встигла я. Світло вирубили, година пролетіла. Тому дожарюю тут, тому що коли дадуть світло з 8 до 9, я побіжу на город, бо мені треба полити, може ще щось поробити. Ну, коротше, ось так. А ще я ж не пожарила свої кабачкові оладки, а я вже дуже голодна, вже хочу їсти. Тому що я їла в час дня. І, звичайно, вже пройшов великий проміжок часу, і я хочу їсти.
Вирішила посмажити хоч 4 оладка, щоб мені було чим повечеряти. Витираю ось так серветкою залишки жиру, те, що смажились відбивні. Собі я готую все, якщо я смажу, то тільки без олії на сухій сковорідці. Благо, у мене сковорідка гарна, до неї нічого не пристає, тому я на ній жарю без проблем, без масла, без олії, без нічого. Швиденько зараз пожарю 4 штучки і повечеряю, щоб далі вже працювати в городі. Я вже так підлаштувалася, що коли немає світла, я вибираю робити ту роботу, для якої не потрібно світло. Буває так, що я прибираю вдома, просто розкладаю всі речі по місцях, там щось сортую, можу в якійсь тумбочці поприбирати. Ну, або зараз, поки я ще після нашої відпустки не встигла привести до ладу свої клумби, свої городи, тому, знаєте, щоб рвати бур'ян і сапати світло не потрібно, тому використовую цей час, цю годину, поки в нас його зараз немає, для того, щоб прочистити свої клумби, бо я не можу спокійно на це дивитися, коли оцей бур'ян, я нервую, я переживаю, є люди, знаєте, які якось спокійно до цього відносяться, є, то є, буде час вирву, я не можу, воно мене прям дратує, я нервова стаю, мені потрібно, щоб все було чистенько, гарненько, особливо клумби.
Ну і, звичайно, як тільки дали світло, першим ділом поливати мої квіти і поливати рослини, город. Квіти поливаю сьогодні із підживленням. Я це роблю кожного вихідного дня. Петунії мої, верніше сурфінії поливаю із підживленням рост-концентрат, азот, найбільша частина. І також підживлюю гортензії. Я їх підживлюю кожні вихідні. Бачите, зараз в руках в мене така велика бутилка, я показувала в своїх попередніх відео це підживлення.
Ну що, і давайте з вами сформуємо разом тарілочку на обід. От ви сьогодні побачите, що я їм і на сніданок, і на обід. Як завжди, пів тарілки в мене займають овочі. Ви бачите, я поклала зелень і потім ще буде огірок туди. От. Також я викладаю кашку, булгур. Загалом я їм або булгур, або гречку із каш. Інші каші не їм, іноді можу на сніданок вівсянку, але таке буває рідко. Також одне варене яйце, таке воно, знаєте, вийшло з серединкою жидкуватою. Купила ось таке гарне авокадо, воно дуже велике і мені дуже це вигідно, тому що я його поділю на 4 рази. І так виходить досить непогано, одне авокадо на 4 прийоми їжі – це нормально. І також в мене моцарелла в розсолі. Таку моцареллу, вона в мене 100 грамова, я ділю її напополам також на 2 прийоми їжі. І ось така виходить в мене чудова, ситна тарілочка, де є і жири, і білки, і вуглеводи, і всі продукти дуже і дуже корисні.
Фух, ви знаєте, це просто якийсь скажений вечір. У мене дійсно ще такого не було. Було 2 години без світла, було 3 години без світла, було 4 години без світла. Але щоб оце година через годину, ну це взагалі якийсь треш. І завтра виставили вже графік, і завтра також буде те саме.
Не знаю, я сьогодні не змогла поставити пральну машину, і виходить, і завтра не зможу поставити, а речі накоплюються. Не знаю, як з цього всього виходити, чесно кажучи, я взагалі нічого не встигла. Але зато встигла вам показати, як саме виглядає моє правильне харчування. Ви сьогодні побачили мій сніданок, мій обід. А вечеря в мене буде знову ж таки кабачкові оладки. Дуже вони мені подобаються на вечерю, бо вони смачні, вони ситні виходять в мене. І на ніч якби це супер, бо вони такі зовсім не важкі. Так, друзі, я на сьогодні з вами прощаюсь, бажаю вам тихої, спокійної ночі, гарного завтрашнього дня, не такий, як у нас був сьогодні. У нас сьогодні дійсно був дуже страшний день. Клініка Охматдит. Ті, хто з України, розуміють, я сьогодні на роботі майже не плакала, ну, чуть не заплакала, коли побачила всі ці страшні кадри. Тому я бажаю вам тихої ночі, без таких страшних подій і гарного, спокійного дня. Все, до побачення!